Що, якби людина, яка 3 роки пробула між життям і смертю, повернулася з посланням? Що якби лікар із 20-річним стажем, який все життя вірив лише в науку, побачив те, чого не може пояснити жодна медична книга? Друзі, це не чергова історія про дива. Це свідчення лікаря, який більше не може мовчати. Бо те, що сталося у листопаді 2025 року в харківській лікарні, змінило не лише моє життя, воно може змінити і ваше, якщо ви дослухаєте до кінця. Мене звати Олексій, я лікар-невролог. 20 років працюю в Харківській обласній клінічній лікарні. За цей час бачив тисячі пацієнтів, сотні складних випадків, десятки так званих безнадійних. Я людина науки. Завжди вірив лише в те, що можна виміряти, зважити, побачити на томографі. Колеги жартували, що я найбільший скептик у всій лікарні. Коли хтось розповідав про навколосмертний досвід, про тунелі світла, про голоси померлих родичів, я лише посміхався. Галюцинації вмираючого мозку, казав я. Нейрони, що хаотично активуються від нестачі кисню. Нічого містичного. Я був упевнений у своїй правоті. Аж до того ранку. 8 листопада 2025 року я чергував у нічну зміну. Було близько 5-ї ранку, найтихіший час. Я сидів у ординаторській, заповнював документи, коли до мене вбігла медсестра Оксана. Обличчя бліде, очі широко розплющені. Олексію Васильовичу, швидше, палата 17. Вона прокинулася. Палата 17. Я знав, хто там лежить. Галина Петрівна Коваленко, 42 роки, вчителька української мови та літератури. У комі з 2 березня 2022 року. 3 роки 8 місяців. Один із найдовших випадків у моїй практиці. Я пам'ятаю день, коли її привезли. 2 березня 2022 року російська ракета влучила в будівлю Харківської обласної державної адміністрації на площі Свободи. Галина ішла повз. Вибухова хвиля, уламки, черепно-мозкова травма. Її доставили в критичному стані. Операція тривала 8 годин. Ми боролися за її життя всією командою. Вона вижила, але не прокинулася. 3 роки і 8 місяців вона лежала непорушно. Вегетативний стан з мінімальними ознаками свідомості. Апарати підтримували життя. Чоловік Сергій приходив щодня, сидів біля ліжка, читав їй книги. Спочатку вірив, що вона от-от відкриє очі.
Потім просто приходив, бо не міг інакше. Дочка Аня, якій на момент трагедії було 16, закінчила школу, вступила до університету, а мама досі спала. Ми, лікарі, вже майже не вірили. Статистика невблаганна. Після 3 років коми шанси на пробудження менше 5%. А шанси прокинутися з повністю збереженою свідомістю, без важких когнітивних порушень, практично нульові. Тому, коли Оксана сказала «вона прокинулася», я подумав, що це черговий рефлекс. Іноді пацієнти в комі відкривають очі, рухають губами. Це не свідомість, це автоматизми мозку. Але коли я зайшов у палату, то завмер на порозі. Галина не просто відкрила очі, вона сиділа в ліжку. Сама. Без сторонньої допомоги. Після 3 років нерухомості, коли м'язи повністю атрофувалися, вона сиділа, випростана, і дивилася у вікно. Губи рухалися, вона щось шепотіла. Я підійшов ближче, намагаючись зберігати спокій, хоча серце билося, як божевільне. Те, що я бачив, не вписувалося в жодні медичні протоколи. «Галино Петрівно», – сказав я тихо, – «ви мене чуєте?» Вона повернула голову, подивилася на мене. І в цьому погляді була повна ясність, повна присутність, жодної сплутаності, жодної дезорієнтації. Ніби вона не спала 3 роки, а просто задумалася на хвилину. 12 квітня 2026 року, сказала вона чітко. Запам'ятайте, 12 квітня. Я здригнувся. Це були її перші слова після 3 років мовчання. Не де я, не що сталося, не хочу пити. Дата. Конкретна дата. 12 квітня 2026 року, повторила вона. Запам'ятайте цю дату. Я бачила, я там була. Вона повторила це 17 разів, перш ніж помітила мою розгубленість. Тоді замовкла, подивилася на мене уважно і сказала: «Ви Олексій. Олексій Васильович. Я вас бачила там. Ви стояли біля вікна і плакали. Ви думали про маму». Мене пройняв холод. Моя мати померла 12 років тому. Я ніколи не говорив про це в лікарні. Ніколи не плакав при колегах. Але минулого тижня, коли була річниця її смерті, я дійсно стояв біля вікна в ординаторській і думав про неї. Один. Посеред ночі. Звідки вона могла це знати? Наступні години були божевільними. Ми провели всі можливі обстеження: МРТ, КТ, аналізи. Результати шокували всю команду. Мозок Галини функціонував нормально. Більше того, він функціонував краще, ніж у середньостатистичної здорової людини її віку. Жодних слідів атрофії, яка мала б бути після 3 років коми. Жодних когнітивних порушень. «Це неможливо», – сказав мій колега, нейрохірург Віктор.
Такого просто не буває. Але воно було. Прямо перед нашими очима. Ми повідомили родину. Сергій приїхав за 20 хвилин, хоча жив на іншому кінці міста. Коли він зайшов у палату, Галина посміхнулася і сказала: «Я чула, як ти читав мені Лесю Українку. Кожен день. Дякую». Сергій впав на коліна біля ліжка і заплакав. Аня, яка прибігла з університету, обіймала маму і не могла повірити, що це реальність. Але найдивніше було попереду. Наступного дня, коли Галина трохи відпочила, я прийшов до неї з диктофоном. Офіційно, для медичних записів. Насправді, тому що мусив зрозуміти, що сталося. «Галино Петрівно», – почав я, – «ви пам'ятаєте, що з вами було? Де ви були ці 3 роки?» Вона сиділа в ліжку, вже трохи сильніша, ніж учора. На обличчі був дивний вираз, спокійний, але водночас наповнений чимось глибоким, чого я не міг збагнути. «Це був не сон», – сказала вона. «І не галюцинація. Я знаю різницю. Я вчителька, я все життя працюю з текстами, з образами. Те, що я бачила, було реальніше за цю палату. Розкажіть». Галина зітхнула, зібралася з думками. Спочатку була темрява. Довга, безкінечна. Я не відчувала тіла, не чула нічого. Просто існувала в порожнечі. Думала, що померла. Що це і є смерть. Вічна темрява і самотність. Не знаю, скільки це тривало. Може, дні, може, місяці. А потім? Потім з'явилося світло. Спочатку маленька точка, далеко-далеко. Я потягнулася до неї не тілом, бо тіла не було, а чимось іншим. І світло почало наближатися. Або я наближалася до нього. Вона замовкла на мить, ніби згадуючи. Коли я увійшла в це світло, побачила жінку. Високу, в білому вбранні. Обличчя її сяяло так, що я не могла розгледіти рис. Але голос був м'який, теплий, ніби мама співає колискову. Що вона сказала? Вона сказала: «Ти ще не готова йти. Є щось, що маєш побачити, і щось, що маєш передати». А потім почалися видіння. Галина розповідала, а я записував, забувши про все. За вікном сірий листопадовий день змінився вечором, потім ніччю, а ми все говорили. Вона бачила Україну. Всю війну від початку до кінця. «Спочатку я бачила те, що вже сталося», – говорила вона. Бачила Маріуполь, завод, де ховалися люди під землею. Бачила, як їх вивозять автобусами. Деяких вивезли, а деяких... Вона замовкла, на очах з'явилися сльози. Деяких ні.
Я слухав, і волосся ставало дибки. Вона описувала події травня 2022 року, про які не могла знати, бо вже 2 місяці була в комі. Бачила Херсон, велике місто біля ріки. Наші повернулися туди восени. Люди виходили на вулиці з прапорами, плакали, обіймали солдатів. Листопад 2022 року, 8 місяців після того, як вона втратила свідомість. Бачила, як наші перейшли кордон, туди, на їхню землю. Влітку, коли сонце було найвище. Серпень 2024 року. Курська операція. Я перевірив усі дати. Все збігалося. Вона описувала події, про які не могла дізнатися жодним чином. 3 роки в комі, жодного контакту із зовнішнім світом, жодного телевізора, жодної газети. «А що ви бачили про майбутнє?» – запитав я, намагаючись зберігати науковий скептицизм, хоча він тріщав по швах. Галина подивилася мені в очі. Бачила перемогу, бачила кожен крок до неї. І вона почала розповідати. Ця зима буде найважчою. Грудень, січень, лютий. Багато болю, багато втрат. Ворог кинеться в останню атаку, бо відчує, що втрачає. Але саме в цій темряві народиться перелом. Наприкінці грудня 2025 року щось станеться в їхній столиці. Хтось із високих посадовців скаже правду. Публічно. Це буде як тріщина в дамбі. Маленька, але вода вже почне просочуватися. У лютому 2026 року їхня армія почне відступати. Не через нашу силу, не через нову зброю, через страх. Вони відчують, що земля їх не приймає. Бачила танки, що застрягли в багнюці, хоча навколо сухо. Бачила солдатів, які кидають зброю і йдуть пішки на схід. Офіцери кричать накази, а ніхто не слухає. У березні 2026 року повернеться Маріуполь. Бачила, як український прапор піднімається над зруйнованим театром. Тим самим, де ховалися діти. Люди стоять на площі, плачуть, співають гімн. Вона замовкла, зібралася з силами і продовжила. А потім настане Великдень, 12 квітня 2026 року. Це буде день, коли все зміниться. Що ви бачили? Бачила, як по всій Україні одночасно зазвонили дзвони. У кожній церкві, у кожному селі, у кожному місті. Навіть там, де церкви зруйновані, навіть там, де ще вчора були бої. Один звук від заходу до сходу. А на лінії фронту, там, де ще вранці стріляли, раптом тиша. Солдати з обох боків завмерли. Але наші завмерли від радості, а їхні від жаху, бо вони побачили щось у небі.
Що вони побачили? Світло. Не сонце, інше. Ніби хтось відкрив двері в інший світ. І в тому світлі силуети тих, хто загинув за Україну. Тисячі, сотні тисяч. Вони стояли і дивилися вниз. Не з докором, з любов'ю. І один із них, молодий хлопець у формі, подивився прямо на мене і сказав: «Передай їм, що ми перемогли. Ми всі перемогли. Тепер їхня черга жити». Галина плакала, розповідаючи це. І я, скептик, атеїст, матеріаліст, теж відчув, як щось стискає горло. Після того дня, продовжила вона, ворог втече, не відступить. Організовано, а саме втече. Панічно, хаотично. Кидаючи все. Бо вони зрозуміють, що воюють не просто з армією, воюють з чимось більшим. А Крим? Запитав я. Крим повернеться до кінця літа, до Дня Незалежності, 24 серпня 2026 року. Вони підуть самі. Бо не зможуть більше там бути. Море їх викине, як викидає чуже тіло. Я записував кожне слово. А потім задав питання, яке мучило мене найбільше. А що буде з тими, хто це зробив? З ворогами, з тими, хто вбивав, катував, руйнував? Галина подивилася на мене твердо. Буде справедливість. Повна, невідворотна. Я бачила великий зал, міжнародний суд, довгі лави підсудних, генерали, політики, пропагандисти, кожен, хто віддавав накази, кожен, хто виконував злочинні накази, кожен, хто виправдовував зло. І вони всі будуть покарані? Усі. Жодного злочину без відповіді. Та жінка у світлі сказала мені: справедливість – оце не помста. Справедливість – це фундамент. Без нього не буває справжнього миру, тому кожен злочинець постане перед судом. Кожна жертва буде названа на ім'я, кожна сльоза буде порахована. А Росія? Що буде з країною? Вона розпадеться, сказала Галина без вагань. Не одразу, поступово. Імперія завжди падає під вагою власних злочинів. Це не помста, це закон. Зло руйнує себе зсередини. До кінця десятиліття від неї залишаться лише уламки. Вона помовчала і додала: але це не наша справа, не наша турбота. Наша справа – перемогти і відбудувати, вимагати справедливості для кожної жертви і ніколи, ніколи не забути. Я слухав і розумів, ця жінка говорить не про прощення, не про примирення, вона говорить про справедливість, про відповідальність, про те, що кожен злочин має наслідки. Що ще вам показали? Запитав я. Галина усміхнулася вперше за всю розмову. Показали Україну після перемоги. Нову, відбудовану. Я бачила Харків, наше місто. Площу Свободи, де мене поранило. Там буде меморіал.
Не просто пам'ятник, а величезний комплекс. Імена всіх загиблих харків'ян викарбувані на стінах. Тисячі імен, щоб ніхто ніколи не забув. Бачила Маріуполь, відроджений з руїн. Нові будинки, нові школи. І той театр відбудований, на фасаді напис. Тут ховалися діти, тут народилося безсмертя. Бачила, як повертаються люди. Мільйони, що виїхали за кордон. Вони везуть із собою не лише валізи. Вони везуть знання, досвід, зв'язки. І все це вкладають у нову Україну. А ще бачила дітей. Тих, що народяться після війни. Вони будуть іншими. Вільними по-справжньому. Вони не знатимуть страху перед імперією. Вони будуть першим поколінням вільних українців за сотні років. Ми говорили до пізньої ночі. Галина розповідала деталі, дати, місця. Я записував усе, перепитував, уточнював. Раціональна частина мого мозку досі шукала пояснення. Криптомнезія, інформація, яку вона могла підсвідомо почути від відвідувачів, конфабуляція. Але жодне пояснення не працювало. Занадто багато деталей, занадто багато точних збігів. А потім вона сказала щось, що остаточно зламало мій скептицизм. «Олексію Васильовичу, ваша мама передала вам дещо». Я завмер. Вона каже, що пробачила. За те, що ви не встигли приїхати. Вона каже, що бачила вас з вікна лікарні, як ви бігли, але було вже пізно. Вона хоче, щоб ви знали. Вона не страждала. Останнє, що вона бачила, було світло. І у тому світлі вона була щаслива. Я вийшов із палати і вперше за 20 років заплакав. Моя мама померла 12 років тому. Від інсульту. Мені зателефонували, коли я був на конференції в іншому місті. Я кинув усе. Поїхав, але не встиг. Коли приїхав, вона вже відійшла. І ніхто, ніхто у світі не знав, як я біг тими лікарняними коридорами. Як кричав медсестрам, щоб пустили. Як впав на коліна біля її ліжка і просив пробачення за те, що не встиг. Звідки Галина могла це знати? Звідки? Минуло вже кілька тижнів. Галина досі в лікарні, проходить реабілітацію. Її випадок вивчають спеціалісти з різних країн. Медичне чудо, кажуть вони. Феномен, що не має пояснення. Але найцікавіше інше. Минулого тижня прийшла новина про перестановки в російському командуванні. Один із високих чинів публічно розкритикував керівництво. Дрібниця, скажете ви. Але Галина передбачила це за місяць. Сказала: наприкінці листопада тріщина з'явиться.
Я тепер записую все. Кожне її пророцтво, кожну дату. Перевіряю. Поки що все збігається. Чому ви повернулися? Запитав я її одного дня. Чому не залишилися там, у світлі? Галина подивилася на мене тими своїми очима, що бачили інший світ. Бо мене попросили. Та жінка сказала: ти маєш передати. Люди втомилися, люди втрачають надію. Вони мають знати, що кінець близько, що світло вже пробивається. І я не могла відмовити. Вона взяла мене за руку. Олексію Васильовичу, я не пророчиця. Я звичайна вчителька української мови. Я не знаю, чому мені це показали, але я знаю одне. 12 квітня 2026 року все зміниться. Великдень. День Воскресіння. Символічно, правда? Я киваю. Великдень 2026 року, 12 квітня. Я вже відмітив цю дату в календарі. Передайте людям, каже вона. Не всі повірять, я знаю. Але ті, хто почує серцем, згадають мене, коли все збудеться. І тоді вони знатимуть, що смерті немає, що ті, кого ми втратили, дивляться на нас, що перемога неминуча. Я розповідаю це не для сенсації, не для переглядів чи лайків. Розповідаю, бо 20 років вірив лише в науку, а тепер не знаю, у що вірити. Розповідаю, бо якщо є хоч один шанс, що Галина говорить правду, люди мають про це знати. Вона зараз вчиться ходити заново. М'язи, що 3 роки не працювали, повільно повертаються до життя. Лікарі кажуть, це займе місяці. Вона каже, до Великодня буде танцювати. Я їй вірю. І Сергій, її чоловік, не відходить від неї. Аня приїжджає щодня після занять. Родина, що 3 роки чекала на чудо, нарешті його отримала. Знаєте, що найдивніше? Сказала мені Галина вчора. Там у світлі я бачила всіх, не лише загиблих воїнів. Бачила кожного, хто зараз дивиться це відео, кожну людину, яка почує мої слова. Ви всі були там, у майбутньому, святкували, плакали від щастя, обіймали одне одного. І я хочу, щоб ви знали, ви дочекаєтесь, кожен із вас. Хто воює, хто чекає, хто молиться, хто працює. Ви всі дочекаєтесь 12 квітня 2026 року. Друзі, я не прошу вас сліпо вірити. Я сам був скептиком і розумію сумніви. Прошу лише спостерігати. Запам'ятайте дати, які назвала Галина. Грудень 2025-го – тріщина в Кремлі. Лютий 2026-го – початок відступу. Березень – Маріуполь. Квітень – Великдень. І якщо це почне збуватися, ви знатимете, що жінка з Харкова, яка 3 роки пробула між світами, сказала правду. Підпишіться на канал.
Я буду повертатися з оновленнями. Перевіримо разом, чи збудеться пророцтво. Поділіться цим відео з тими, хто втратив надію. Хай знають, є конкретна дата. 12 квітня 2026 року. Великдень. День, коли Україна воскресне. Слава Україні! Героям слава! І вічна пам'ять тим, хто віддав життя за нашу свободу. Вони дивляться на нас. Галина їх бачила. І вони посміхаються, бо знають – перемога близько. 12 квітня 2026 року ми згадаємо цю історію і дізнаємося, чи говорила правду жінка, яка повернулася з-поміж світів. Вірю, знаю, чекаю.